Судове засідання оголошується відкритим. В судовому засіданні розглядалася цивільна справа за позовом Бурчик Ольги Іванівни до Тернопільської міської ради. Третя особа залучена до участі в справі. Приватне підприємство «Креатор Буд». Про визнання незаконним рішення Тернопільської міської ради. Суд повідомляє, що відбудеться процесуальні технічні засоби судового розгляду, учасники судового розгляду, прошу вести мікрофон, або говорити одночасно, дотримуватися тиші в залі судового засідання. Судове засідання з'явився представник позивача. Будь ласка, прізвище, ім'я по батькові ваше. Представник позивача.
Адвокат Тернопільської обласної колегії адвокатів Кукурудза Андрій Євгенович, дванадцятого одинадцятого сімдесят третього року народження, місто Тернопіль, вулиця Назарія Яремчука, сорок один.
Так. Сідайте. Судове засідання з'явився представник відповідача Тернопільської міської ради. Будь ласка, прізвище, ім'я по батькові ваше.
Кирчук Оксана Юріївна, голова міського суду управління правового забезпечення Тернопільської міської ради, відділення підставі довіреності Богдану Андрію Степановичу.
Присідайте, будь ласка. Судове засідання з'явився залучений до участі в справі представник третьої особи. Приватне підприємство «Креатор Буд» невідомо знати суду причин причини виявлення чином повідомлення про дату час та місце судового розгляду. На обговорення вноситься питання про можливість продовження судового розгляду у відсутності представника третьої особи, який не з'явився. Представник позивача, ваша думка.
Ну, щас, я думаю, що ми можемо.
Можна можемо розпочати розгляд справи.
Так, так.
Представник відповідача.
На розсуд суду.
Присідайте, будь ласка. Заслухав думку учасників судового розгляду, суд ухвалив розпочати розгляд справи відсутності представника третьої особи, П П «Креатор Буд», який належним чином був повідомлявся про дату час та місце судового розгляду, однак судове засідання не з'явився, заяву про розгляд справи за відсутності та причин неявки судового засідання доказів не подав. Оголошується склад суду. Справу розглядати в складі суду головуючий суддя Лісай, за участю секретаря Григорій, представника позивача Кукурудза, представника відповідача Михальчук. Учасникам судового розгляду роз'яснюється право відводу. Представник позивача, представник відповідача.
Немає, ваша честь.
Немає.
Відводів не заявлено. Учасникам судового розгляду роз'яснюються права в процесі. Маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії з документів, долучених до справи, одержати копії рішень ухвал, брати участь у судових засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, задавати питання іншим особам, які беруть участь у справі, та свідкам, експертам, спеціалістам, задавати питання та відводи, подавати письмові та письмові пояснення судові підтвердження доводів міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, заперечення проти клопотань, доводів міркування щодо користуватися правовою допомогою, знайомитися з правовою суду, знімати копії, подавати письмове зауваження з приводу міркувань чи неповноти, фотокопії запис процесуальних судових засідань технічним засобом, робити з нього копію, подавати письмове зауваження з приводу міркування чи неповноти, оскаржити рішення ухвали суду, користуватися іншими процесуальними правами, встановленими законом. Крім того, позивач має право протягом усього часу розгляду справи збільшити або зменшити розмір позовних вимог, відмовитися від позову, відповідач має право визнати позов повністю або частково. Під час розгляду судом справи по суті позивач має право шляхом подання письмової заяви змінити безмежну підставу позову, відповідь передати зустрічний позов. Сторони можуть укласти мирову угоду в складі судового процесу. Представник позивача вам зрозумілі ваші права в процесі?
Так, ваша честь.
Представник відповідача вам зрозумілі ваші права в процесі? Добре. Так.
Так, і представника позивача. Через канцелярію Тернопільського міського районного суду надійшло уточнення до позовної заяви. Так, які вручені до так, представнику відповідача Тернопільській міській раді. Так, представник позивача для вручення третьої особи у вас є копія? Уточнення до позовної заяви маєте?
Щас є.
А, є, так? Так. Значить, копія буде вручена, направлена на адресу третьої особи К П «Креатор Буд». Так. Крім того, від відповідача Тернопільської, Тернопільської міської ради надано документи, які підтверджують заперечення відповідача. Так, у вас письмових заперечень немає, так, представник відповідача? Так, доручено документи, а саме копія рішення тридцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року номер шість шістдесят двадцять про надання земельної ділянки площею нуль цілих тисяча дев'яносто сім тисячних гектарів за адресою бульвар Тараса Шевченка, тридцять один, К П «Креатор Буд». Так, копія заява про надання земельної ділянки для обслуговування адміністративної будівлі та споруд вулиця Шевченка, тридцять один. Заява приватного підприємства «Креатор Буд». Та копія довіреності другого січня дві тисячі чотирнадцятого року надано приватному підприємству «Креатор Буд» Прокопі Ліні Анатоліївні. Копія заяви Набинського Володимира Володимировича. Так, від вісімнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Копія кадастрового плану земельної ділянки, копія договору купівлі-продажу житлового приміщення на аукціоні від двадцять першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Копія витягу державного реєстру речових прав на нерухоме майно з реєстрацією права власності. Так, сам влас, власниками є приватне підприємство «Креатор Буд». Зареєстровано право власності на, на будинок тридцять один, приміщення три, бульвар Шевченка, місто Тернопіль, Тернопільська область. Копія договору купівлі-продажу комплексу будівель на аукціоні від двадцять першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Управління обліку та контролю за використанням комунального майна Тернопільської міської ради та приватним підприємством «Креатор Буд».
Копія акту передачі комунального майна від шостого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Витяг державного реєстру прав на нерухоме майно про реєстрацію права власності. Так, за адресою за приватне підприємство «Оператор Буд». Об'єкт нерухомого майна будинок тридцять один, бульвар Шевченка, місто Тернопіль, Тернопільська область. Копія витяг державного реєстру речових прав на нерухоме майно про реєстрацію прав та їх обтяжень від сьомого нуль дві тисячі п'ятнадцятого року. Копія витяг державного земельного кадастру про земельну ділянку. Кадастровий план земельної ділянки. Так, копія рішення постійної комісії з питань містобудування десятого шостого дві тисячі п'ятнадцятого року номер шість. Копія е, рішення постійної комісії з питань природокористування, приватизації та продажу оренди землі двадцять третього жовтня дві тисячі п'ятнадцятого номер дев'яносто два. Копія довідку про шостого дві тисячі п'ятнадцятого року номер тисяча триста дев'яносто чотири двадцять п'ять. Видано начальником відділу земельних ресурсів Тернопільської міської ради. Копія переліку документів, що подаються до, до проекту рішення сесії міської ради про надання земельної ділянки площею цілих тисяча сто дев'яносто шість тисяч гектар за адресою бульвар Тараса Шевченка, тридцять один, К П «Авторбуд». І копія розрахунку Росіли про надання земельної ділянки площею цілих дві тисячі сто дев'яносто шість тисяч гектара за адресою бульвар Тараса Шевченка, тридцять один, К П «Авторбуд». Так, зазначені, будь ласка, представник позивача. Вам дається для ознайомлення зазначені докази, висновок щодо долучення до матеріалів справи пане Музика.
Хоча я не заперечую.
Присядьте, будь ласка, з огляду на початок судового розгляду суд ухвалив долучити до матеріалів справи докази, які надані представником відповідача Тернопільської міської ради. Так, крім того, ухвалою Тернопільського міськрайонного суду десятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року так, було витребувано наступні докази. До Тернопільської міської ради належним чином завірені витяги із генерального плану міста Тернополя та плану зонування міста Тернополя в частині спірної земельної ділянки площею цілих дві тисячі сто дев'яносто шість тисяч гектарів для обслуговування адміністративної будівлі, складських будівель та столярного цеху за адресою бульвар Шевченка, тридцять один та сусіднього житлового будинку номер двадцять дев'ять по бульвару Тараса Шевченка і межуючи з вказаними будівлями будівлі кінотеатру «Перемоги» із зазначенням цільового призначення земель цих, у цих витягах та їх категорій. Та витребування Тернопільської міської ради інформації про те, чи був проведений розрахунок потреби мінімальної площі земельної ділянки для житлового будинку номер двадцять дев'ять по бульвару Тараса Шевченка міста Тернопіля відповідно до кількості його мешканців, яка є необхідною для забезпечення нормальних умов експлуатації існуючої забудови. Так, на даний час до Тернопільського міського суду не надійшло На виконання зазначеної ухвали відповідних документів. І представник відповідача. Ну, якщо маєте пояснення з приводу зазначеної ухвали, з приводу виконання.
Ну, значить, по-перше, мене цікавить, чи позивач оплатив е, за забезпечення доказів і за е, іншу позовну вимогу, яку він ну, уточнив позовну вимогу і додав ще одну позовну вимогу. Мене відповідача цікавить, чи оплачені е, дані дії позивача у встановленому законному порядку. По-друге, я вважаю, що ніякого відношення абсолютно немає ні генплану, ні план зонування території, оскільки йдеться про якесь нове будівництво. Особа викупила приміщення, будівлі на аукціоні, і оспорюваним рішенням була надана земельна ділянка, яка виділялася вже давним-давно для обслуговування цих же приміщень будівель управлінню обліку комунального майна. Тобто ні конфігурація, ні площа, ні цільове призначення земельної ділянки абсолютно не змінювалося. Тобто, я не знаю, яким чином позивач фактично не обґрунтував свої вимоги, яким же чином порушені права Бурчик Ольги Іванівни, зокрема, даним рішенням сесії, оскільки дані будівлі існують вже давним-давно, і земельна ділянка була надана також давним-давно. Тобто в даному випадку земельна ділянка надана в порядку статті сто двадцятої Земельного кодексу. При зміні власника будівлі і споруд, відповідно, новий власник має право за собою оформити земельну ділянку. Тобто я, ну, абсолютно дана позовна заява є необґрунтованою. І в даному випадку ми розглядаємо е, в, по цивільно-процесуальному кодексу, кожна сторона повинна довести ті обставини, на які вона посилається. Жодним чином позивач не навів е, будь-якого обґрунтування, яким же чином порушені саме його права рішення про надання земельної ділянки для обслуговування існуючих будівель споруд.
Я вас.
Ну, поки що все.
Представник відповідача. Якщо у вас будуть клопотання про ознайомлення з матеріалами справи, якщо вам необхідно ознайомитись з метою з'ясувати, чи було оплачено заява про витребування доказів, можете заявляти клопотання, суд надає вам, надасть вам можливість ознайомитися з матеріалами справи. Щодо підставності чи непідставності позову, суд роз'яснює, що кожна сторона відповідно до вимог Цивільно-процесуального кодексу повинна подати ті докази, на які вона посилається, як на підставу своїх вимог та заперечень.
Ну, так я за що кажу, позивач абсолютно нічого не подав.
У зв'язку з цим підставність чи непідставність позову позовних вимог суд буде вирішувати в нарадчій кімнаті після розгляду справи по суті. Зараз стоїть питання щодо виконання ухвали про забезпечення та про витребування доказів, перепрошую.
Витребування. Забезпечення.